У травні 2012 року у Рівненському навчально-виховному комплексі №1 розпочато дослідно-експериментальну роботу всеукраїнського рівня з теми формування світогляду дошкільників засобами художнього слова в інтегрованому освітньому просторі дошкільного навчального закладу. Науковий керівник експерименту Наталія Гавриш, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри дошкільної та початкової освіти Луганського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка. Саме вона провела у нашому закладі перший науково-методичний семінар в листопаді 2012 року. А взагалі упродовж перших двох етапів експерименту у нашому закладі спільно з Рівненським міським управлінням освіти та обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти вже проведено три міські та один обласний семінари, на яких висвітлювалися інноваційні підходи до використання літературних творів як засобу формування світогляду дитини. Інструментом реалізації засад інтеграції у побудові та здійсненні освітнього процесу є технологія складання інтелектуальних карт, розроблена Наталією Гавриш. Інтелектуальні карти є основою планування інтегрованого освітнього процесу, а в контексті дослідно-експериментальної роботи – засобом розробки системи освітньої діяльності з опорою на літературні твори як джерело формування світогляду дитини. У розробленій управлінській стратегії реалізації теми дослідно-експериментальної роботи особливу увагу було приділено розвитку професійної компетентності педагогів з використання художнього слова в інтегрованому освітньому просторі через систему семінарів та практикумів щодо планування освітньої роботи з використанням художньої літератури на основі технології складання інтелектуальних карт. Так, в основу тематичних циклів покладаються як літературні жанри «В гостях у казки», «Де заховалася ти, осене в казках», «Живе зима у казці», «Таємниці книжкового дивосвіту» та інші, так і окремі літературні твори. А інтелектуальна карта дає можливість розкрити та відобразити ключові ідеї та смисли художнього твору, відобразити його багаторівневу сутність та спланувати зміст освітньої діяльності як до окремих видів занять, так і до літературних проєктів чи тематичних циклів. Опрацювання за допомогою інтелектуальної карти казки Чуковського «Курчатко» дає змогу організувати з дітьми цікаву пізнавальну діяльність з описом за допомогою моделювання та символізації героїв казки.
Ліза, якого кольору був кіт?
Чорного.
Чорного. А який він ще був? Великий чи маленький? Великий. Великий. Як ми можемо позначити?
Слоном.
Слоником, так. Наш котик був чорний, великий. А ще який? Товстий, так.
А також з осмислення такої важливої ідеї. Мама найближча для нас завжди. Вона підтримає та подарує нам свою любов у будь-якій ситуації, навіть тоді, коли ми, як те курчатко, впадемо у калюжу, тобто зробимо щось не так. Ще одна родзинка нашої експериментальної роботи – асоціативні карти. Вони дають можливість унаочнити, усвідомити та проаналізувати смислові зв'язки різних понять у межах теми, а на основі літературного твору встановити і обговорити з дітьми взаємозв'язок змісту твору з реальним життям, допомогти дитині збагнути, що все у світі взаємопов'язано. Цей метод ілюструє реалізацію принципу інтеграції змісту дошкільної освіти та є інструментом цілісного пізнання дітьми світу.
Продовжимо шукати незвичайні сімейки. І пригадаємо з вами казку, таку незвичайну, про країну Квартирія. І там був такий незвичайний мешканець. Такий він червоненький. Хто пригадає ту казку?
Чайник.
Так. А казка називається як?
Червоний чайник.
Червоний Подивіться, яка у вас карта. Получилась у всіх карта?
Да.
Розселіть ще разочок, щоб так було видно всіх мешканців, і позначте смайликом, щоб було видно, що ось тут чайнику весело, радісно. Отак, рівненько. Ось так. Ось, рівненько.
Дослідно-експериментальна робота підтверджує думку науковців про те, що чинниками впливу художнього слова на свідомість дитини є правильний добір літературних творів, осучаснення способів їх використання та розвиток культурологічної компетентності педагогів. У системі розвивальних завдань інтегрованого типу, розроблених у ході експериментальної роботи, звернемо увагу на розумні кубики, складені на основі літературних творів.
Колобок з вікна стрибнув і покотився по доріжці. Котиться, котиться, котиться. А йому назустріч йому Вінні-Пух. І каже Вінні-Пух: Ти хто? Я Вінні-Пух, а ти? А ти хто? Я Колобок. Давай дружити. Подружилися вони.
Традиційними у нас стали літературні вітальні для батьків та дітей, а також для педагогів. Це один із шляхів розвитку нашої культурологічної компетентності. Кожен тематичний цикл ми наповнюємо літературними творами, які допомагають реалізувати його зміст через вплив на соціальну, морально-духовну та пізнавальну складові світогляду, тим самим здійснюючи змістовий аспект інтеграції. А інтеграція художнього слова у різні види діяльності дітей забезпечує діяльнісно-процесуальний компонент інтеграції освітнього процесу.
Матеріали дослідно-експериментальної роботи висвітлювались на міжнародній та всеукраїнській науково-практичних конференціях, Міжнародному педагогічному конгресі та міжрегіональному науково-практичному семінарі, а також у 9 публікаціях у наукових та науково-методичних виданнях. Зараз ми розпочинаємо третій формувальний етап експерименту, змістом якого буде конструювання системи освітньої роботи, націленої на формування світогляду дошкільників засобами художнього слова.